Хочеться, щоб не було так, і хочеться, щоб насправді якнайшвидше це все закінчилось.
Думаю, що Трамп — це просто людина, яка більше про гроші, і йому якомога більше зекономив, якомога більше заробив.
Ну, щось трошки сім дасть.
Відпало бажання з цим всім так сильно і глибоко занурюватися і слідкувати, бо кожен раз ти розбиваєшся просто.
Він є амбітна людина, і я думаю, що він зможе нагнути Путіна.
Це така тема важка, насправді не хочеться її починати.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Ні.
А що чули про його рішення перші на посаді президента?
Та не цікавились.
Ми тільки з дороги, так що ми.
<laughs> Да, вибачте, будь ласка.
А загалом, які очікування від його правління? Чи повпливає якось на ситуацію в Україні? Чи зможе він завершити війну?
Хотілося б, щоб мир бистріше наступив, а так, як воно буде.
Так, хотілося б, а там хто знає, він чоловік такий неординарний, що не знаємо. Так як я з міста Запоріжжя, я би дуже хотіла, щоб щось було дуже гарне.
Чекаємо на найкраще.
А так, не знаємо.
Всі чекаємо на мир. Хотілося б, щоб було найкраще, все було найкраще.
Чи дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Як я?
Чи дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Ще не дивився, буду дивитися. Ще не дивився.
А про якісь його рішення, заяви щось чули?
Ну, та чув, ну як воно буде далі, ми не знаємо, ще треба чекати 90 днів там вроді. А будемо бачили, що то буде.
А як вважаєте, вдасться йому в короткий термін і визначений завершити?
Короткі я не знаю, розумієте, ну щось трошки сім дасть.
Очікуєте, що вдасться завершити війну?
Ну, я не знаю, я не можу вам сказати, ну дай Бог, щоб то так було. Чим скорше, тим ліпше. Тільки щоб не забрали наші землі, там вже дуже багато, 20% землі нашої української. А як там будемо бачили.
Чи дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Ну, як дивилась? Не дивилася, але так, більш-менш в курсі, що відбувається.
А про які заяви, рішення чули?
Так вам зараз не скажу, чесно. Ну, насправді я не сильно компетентна і тим, ну, я розумію, в мене є якась своя думка на то, я типу, аналізую між своїми, там, що ми про то все думаємо, але в цілому так прям то не скажу. Це все в цілому, ну, і з нашого, і з боку Росії він пробував щось говорити за якісь умови, але чи це буде на тих умовах, які хочемо ми, і чи взагалі наша перемога буде такою перемогою, яку всі українці хочуть бачити, то я не думаю, що це так буде. На жаль. На жаль, ситуація досить складна, і що наш президент, що наша влада, вони ну, в багатьох, ну, в великому спектрі залежать від думки Америки і від взагалі США. І я не знаю, чи вийде нам домовитись з Росією на тих умовах, які взагалі пропонуємо ми. Але ну, так зараз, ну, не знаю насправді.
А загалом, якісь ваші, можливо, побоювання або очікування?
Я дуже якби прямо дивлюсь на це все. У мене немає ніяких рожевих окулярів. Я розумію, що це все буде важко насправді. І що, ну, сама ситуація в країні, це все не буде так легко, як ми всі думаємо і хочемо, щоб воно було. Ну, на рахунок того, що замерзне, це все заморозиться, скажімо так, в плані, оце найтакий раціонально, якщо мислити, то це такий варіант, який може бути. Але він нам не підходить, бо це знову повернеться умовно. На жаль, це єдиний варіант, який я поки що бачу, але дуже хочеться, щоб не було так, і хочеться, щоб насправді якнайшвидше це все закінчилось.
Чи дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Не всю, тільки початок.
А загалом, про які його заяви, рішення чули?
Ну, що він зараз не буде допомагати нам на 90 днів, поки що відклали. Не дуже гарно.
А стосовно війни, завершення війни Росії проти України, які у вас очікування, можливо, побоювання?
Ніяких очікувань, по-моєму, ніяких. Щось не дуже мені віриться в те, що буде закінчення за допомогою Трампа. Так що
Чи дивились інавгурацію Дональда Трампа?
Не, не дивився.
А що читали, що чули про його перші рішення, перші заяви?
Та я не читаю. Щось в Тіктоці попадалось, але так в мене времени на це нема.
Але загалом, які очікування з приходом його до влади?
Я не увлікаюсь політикою, мені це не інтересно.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи чули за якісь рішення і заяви Дональда Трампа після інавгурації?
Чули, що він почав підписувати різні його рішення, але я не думаю, що це прям рішення, які можна змінити, бо Верховний суд частину з них не прийме просто. Тому я думаю, що це більше як маркетинг, бо він обіцяв ці рішення прийняти до того. Я чула про гендери, я чула про те,
А якщо говорити саме в контексті з Україною, якісь відношення до...
насправді ще не бачила, лише чула, що наш сусід Крейзі його привітав, і більше цього ще не стежила, бо я розумію, що це має пройти 2 дня. Я люблю читати більше в контексті, передивитись цю інформацію і сприйняти по-своєму.
Власне, а чи вірите, що вдасться Дональду Трампу завершити війну там в визначений короткий термін, наприклад, 100 днів?
Якщо говорити про кінцеве рішення, чи можливо це, я думаю, що можливо, але не з точки зору, що нам це сподобається і як він би це. Він може заставити там на переговори, погодитися на умови якісь там, віддати якісь території, але якщо ми говоримо про завершення війни, яке прийнятно для українців, це не звучить як правда. Тобто це, мені здається, таке подзвонити, сказати, йдіть переговоріть, я зробив все, що міг.
Тобто такого.
А якщо говорити про нові призначення в Пентагоні, в Сенаті, як думаєте, якось повпливає?
Я думаю, повпливає на те, яка підтримка буде до України, які будуть, можна сказати, донати з їхньої сторони, і які будуть ну, навіть, я не знаю, будь-яка підтримка армії, машини і так далі. Тобто, та, це може щось змінити, бо тому багато з українців, я розумію, що боялися приходу Трампа, бо він якийсь незрозумілий трошки персонаж.
То, власне, що може змінити щось, так? А як оцінюєте те, що не запрошували Зеленського на інавгурацію?
Я думаю, що це такий нейтралітет в плані того, що не запрошували дві сторони. І, ну, з боку Америки це, в принципі, було очікувано. Ну, якби вони не хочуть, я розумію, що вони хочуть нам допомогти на тих умовах, на яких, наприклад, їм вигідно. Але все одно я думаю, що це правильно. Ну, в цілому, типу, ми маємо з ними зв'язок, все одно є якісь переговори, є якась підтримка, і за що ми їм дуже вдячні, тому я думаю, що, ну, це нормально.
Як вважаєте, чи вдасться Дональду Трампу завершити війну протягом 100 днів?
Не вдасться.
Переконані? Чи є якісь сумніви, можливо?
Не думаю. Думаю, може багато говорити, але мало робити. Назбирав рейтинги на тому і все.
Зрозуміло. А якщо говорити про певні зміни в Сенаті, в Пентагоні, серед керівництва, зокрема, як вважаєте, вплине якось на відношення до України?
Ну, я аж так глибоко не цікавлюсь, але то, що я зараз бачу, що там Ілон Маск пробують просунути, що він там точно буде витіснювати інших. Плюс він така специфічна особа зараз, особливо після останніх оцих його рухів. Я думаю, що ми побачимо згодом. <laughs>
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи вірите, що Дональду Трампу вдасться завершити війну за 100 днів?
Хочемо вірити.
А загалом, які очікування від його каденції?
В тебе є щось по цій думці?
Це така тема важка, насправді не хочеться її починати.
Чи буде якось впливати зміна в Сенаті, в Пентагоні якогось певного керівництва на відношення до України?
Це нам допоможе.
Не знаю.
Я хочу в це вірити.
Просто віримо в краще і все.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи вірите, що от можна буде завершити війну у короткий визначений термін?
Якщо навіть вона завершиться, я думаю, що військовий стан у нас Продовжиться. Ну, щось в мене є така думка, що насправді ще потрібно буде певний час, щоб і економіка, і влада, і люди між собою якось це все завершили всередині. Я думаю, що можливо, ну я вірю в те, що можливо Америка нам допоможе і це все буде класно. Я дуже хочу в це вірити, дуже хочу, щоб це було. Але чи в короткий термін, не знаю. Я думаю, що це буде точно не за місяці часу. Може рік, може два, не знаю. Ну, така моя думка. Бо, чесно, коли ти завжди віриш, що воно буде от місяць, і вже щось вирішиться, от якісь ще вже переговори пішли, і воно все. І в мене якось воно в якийсь момент просто аж відпало бажання з цим всім так сильно і глибоко занурюватися і слідкувати, бо кожен раз ти розбиваєшся просто. І такий, блін, ну на наступний раз точно вже щось <laughs> вирішиться. Ну, не знаю, насправді. Але я думаю, що ну десь, може, рік часу це точно буде ще все узгоджуватись. Я не думаю, що це буде настільки там швидко, що от після інаугурації зразу в нас піде якісь, ну, можливо, піде обговорення за це, можливо, люди більше будуть включені в це, і якась наша позиція, наша думка також буде враховуватися. Ну, я надіюсь, що так буде. Дуже хочеться вірити, насправді.
Дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Ні.
А чули щось про його перші рішення, заяви?
Чув.
Що?
Сполучені Штати виходять з кліматичної угоди Парижської. Вони так вирішили.
А якісь рішення щодо України?
Ну, наразі нема ще, я не чув, не знаю.
А загалом, які у вас очікування? Чи вдасться Дональду Трампу провести перемовини і завершити війну?
Ну, я вважаю, що Дональд Трамп цілеспрямована людина, раз він другий раз став президентом Сполучених Штатів, враховуючи, що він став другий раз не поспіль, а через термін, це він другий президент в історії, який йому так вдалося. Так що я думаю, що з його наполегливістю, я думаю, що він зможе. Він є амбітна людина, і я думаю, що він зможе нагнути Путіна.
А загалом, чи віриться у те, що вдасться в короткий визначений якийсь термін це зробити?
Ну, хочеться чим пошвидше, але від нас то не залежить.
Що чули з заяв Трампа після його інавгурації?
Чесно, не дивилася, <laughs> якщо.
А як вважаєте, чи вдасться йому завершити війну Росії проти України за 100 днів?
Можливо, не за 100, але думаю, якщо вважати все, що він може зробити з його силами, то, можливо, до року точно зможе. Не знаю, чи за 100, але до року, може, і зможе.
Чи дивилися інавгурацію Дональда Трампа?
Ні. <laughs>
А чули якісь його заяви, рішення?
Щось трошки чула, щось трошки обговорювала з братом і не тільки, і так далі. Отак.
Добре, а як вважаєте, є певні зміни серед керівництва Пентагону, Сенату? До чого це може призвести? Є якісь думки?
Ну, я не кіпішна, <laughs> тому не думаю, що до чогось гіршого, ніж є зараз. Ну, якось так я собі вважаю. І ставлюсь до того спокійно, не знаю.
Якось не знаю, чи це щось прям змінить, але дай Бог. Ну, це так дуже приблизно. Ну, тобто я бачу, що він там говорить, якісь кусочки інтерв'ю дивилася і так далі, але я не можу це передбачити.
А стосовно перемовин з Путіном, чи чули про це?
Так.
Як вважаєте, чи вдасться щось йому вирішити, можливо, навіть, як заявлялося, в короткий, визначений певний термін?
Ну, я думаю, що Трамп якраз точно може на це повпливати, як ніхто інший, але чи вдасться, не можу знати.
Як оцінюєте те, що не запрошували Зеленського на інавгурацію?
Не знаю, ну, я ніяк на це не зреагувала, тобто причини можуть бути різні. Просто я така людина, що я не шукаю там зраду в тому всьому і так далі. Я така, типу, ну, побачимо, побачимо. Я вже напереживалася, тепер я так спокійно. Тому якось так.
А загалом, які очікування від його правління?
Більше ні.
Повпливає він якось на ситуацію?
Ну, я всередині, звичайно, що надіюсь, що він якось повпливає, але й не мрію собі, там, що все буде дуже класно і так далі. Ну, не знаю. Як то кажуть, аби не гірше.
Що чули про рішення і якісь заяви від Дональда Трампа після його інавгурації?
Я думаю, що нічого не поміняється. Ну, типу, стосовно Трампа, там дуже багато про внутрішню політику Америки, а стосовно України там дуже мало якісь заяв. Останнє, що було, це те, що він доручив якомусь своєму міністру протягом 100 днів вирішити питання України. Але я думаю, що це просто, типу, слова і не більше.
Тобто вважаєте, що не вдасться?
Ну, типу, я думаю, що цей конфлікт просто так не вирішити за 100 днів.
Зрозуміло. А як ставитись до того, що не запрошував на інавгурацію Зеленського?
Ну, в принципі, він дуже мало запрошував світових лідерів і, ну, типу, різних країн. І, в принципі, там ж був хтось, якийсь представник від України, а стосовно президента я не вникав насправді на рахунок цього.
А стосовно нових призначень в Пентагоні і в Сенаті, як вважаєте, якось повпливає?
Думаю, що Трамп — це просто людина, яка більше про гроші, і йому якомога більше зекономив, якомога більше заробив. От і все.